Що краще, контекстна реклама або S E O-просування? Ну, дивись, е, по-перше, не буває поганої там е, реклами. Є реклама, яка окуповується тобі, або ні. Якщо і та, і та реклама окуповується, значить, вона і та, і та потрібна, і потрібно її докручувати для того, щоб ти більше заробляв з цього трафіку. Але якщо взяти такими великими мазками, то контекстна реклама — це для тих людей, які хочуть отримати результат прямо зараз. Тобто вони готові переплатити за вартість клієнта, тобто реклама буде дорожча, але перші ліди можуть прийти там через декілька днів, через декілька неділь. В S E O такого немає, S E O більше підходить для тебе, якщо ти вже там займаєшся своїм бізнесом, не знаю, там рік-два, і в тебе дуже великі плани на нього. Тобто ти плануєш їм займатися рік, два, три, п'ять, десять, можливо, це те діло, яке ти хочеш передати своїм, своїм дітям. Тому рекомендую і те, і те, але починати, звісно, з контекстної реклами, якщо ти тільки почав цей бізнес.